І так, доброго дня, товариші. Давненько я вже не знімав ніякі відео, не викладував. Якось ця війна, то воно й не хочеться ні про що розказувати, ні, нічого цього. Але життя іде, і нам потрібно якось працювати, відроджувати нашу державу, нашу країну і, ну, взагалі працювати на... Якщо ми не будемо працювати, то ми впадемо в велику прірву. Так як е, ті, хто не на війні, вони повинні якомога більше приносити користі нашому суспільству і нашій державі. Е, всі, хочу сказати так, що всі воювати не можуть, комусь все одно прийдеться працювати, тому що якщо підуть всі на війну воювати, то не залишиться кому працювати, бюджет країни не буде наповнюватися і ми не зможемо воювати, тому що у нас не буде за що воювати. Так би отак. Ну, а хочу тим, хто зараз дійсно на бойових позиціях, побажати лише, щоб вони себе оберігали і, як би сказати, дивилися в оба. Ну, до речі, до чого я це відео знімаю. Значить, вирішили ми посіяти озимий ячмінь собі на, на, з подальшим, з подальшим на, е, на насіння. Це озимий ячмінь з сорту Луран. Е, купував я його в... Е, фірма називається такий Ясон Агро. Ну, будемо спостерігати за ним в подальшому, будемо знати, чи дійсно е, фірма видає за належне це насінневий матеріал. Ну, неважно. Суть в тому, що отак він перезимував. Бачите, пожовтіння, звісно, звісно, є, але кущення гарне. Кущення в ньому то, що треба. Тут було висіяно, це тут десять сотих, ні, дванадцять з половиною, да. дванадцять з половиною. Е, Висіяли ми сюди двадцять п'ять кілограм. Масу тисячних я не рахував і щось, ну, не було часу мені коли подивитися, яка там маса тисячних. Там і сертифікати вони присилали, і все. Розкидалося воно вручну. Е, це було, тут була картопля. Е, картоплю ми викопали для себе, для своїх потреб і посіяли тут ячмінь. Це на цей. Ну, як ви бачите, вже не фокусується. Вже починається розвиток. Так, ось дав. Вже є, так як говорять, от білі ці корнівища, от росточки пішли нові. І вже наблюдаємо, ось до починається ось відновлення вегетації. Тут уже все, тут уже воно зелене.
Значить, що? Перед посівом, е, після картоплі була зроблена культивація, посіяно і закультивіровано. І прикатано, ну, культиватор з катком. Тут видно, такі бороздочки поставалися трошки. Площа е, рівненька, я б можу сказати так. Ну, чуть-чуть є таке, звісно, тут от складок стався. Де, де і такого. Ну, бур'янів, як би я сказати, багаторічних тут не було. Тому що картопля була, е, обробіток картоплі проводився три рази від бур'янів. Е, перша була зроблена ґрунтовим гербіцидом закрито. Потім, коли ґрунтовий гербіцид, ну, звісно ж, цей, е, якби, піреї, е, ну, такі ці пірей, там, ті, що не працюють по ґрунтовим гербіцидам, вони протикнулися. Потім іще раз було зроблено ґрунтовим гербіцидом, тобто не ґрунтовим гербіцидом, уже по цьому, е, по листку. Ні, да, до сходів, до сходів, все правильно. В ґрунтовий гербіцид ще був добавлений е, гліфосат. І ми, коротше, нагрили, накрили це все до сходів по картоплі. Е, соответственно, пірей пожовтів і, коротше, цього. І потім вже картопля як ви, вже вийшла в стадії перед цвітінням, і ще раз е, накривалося. Е, такі є, коротше, препарати, які працюють сугубо по злаковим цим рослинам. Це там, я не, зараз точно вам не скажу, міура, о, міурой. Працювали міурой, так. Вроді би так. Значить, другий раз, воно, тобто третій раз було закрито, вместе інсектицидна, е, от хвороб, от цього, це все, коротше, разом бакова суміш зводив. Тобто, поле у нас чистеньке. Ну, це ось до тут залишки, такі рештки, вони, бачите, не було оранки, не робилося, тобто, отакі де-не-де от цього ще пооставалися рештки від картоплища, ну, такі, коротше. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що хочеться е, ви, виростити насінневий матеріал для себе самотужки, попробувати, як воно вийде. От такі вам там діла. От, ну, це тут, бачите, ще все поле, ще тут городи людські покинути. Працюємо над, над відновленням, щоб це все запустити, тобто якомога більше забрати у людей городи. Ну, звісно, орендну плату всі ж платять, і, і ми також платимо за ці городи. Просто щоб е, воно тут не було таке, не стояло чорнота ця вся. Де й таке, коротше. Ну, працюємо. У всякому випадку працюємо. Далі я зараз буду вносити добриво.
Е, це такий, коротше, там ровенська фірма, яка є така, там вони там не Рівне Азот, а ще там є Рівенська мінеральна фабрика, чи щось там, чи завод якийсь мінеральний. Вони такі у цього е, добрива такі виготовляють. Комплексне добриво. Я, звісно, не знаю точно його названня, але факт тому, що, ось подивіться, може ви скажете, що це таке. Воно таке коричневате, похоже на нітроамофоску, ну не нітроамофоска. Запах, е, звісно, цього е, аміаку сумасшедший. Мені сказали, що це сульфат амонія. Ну, сульфат амонія взагалі-то білий. Коротше, ну таке. Те, що воно аміачне, це точно. Значить, ми його зараз розкидаємо. Сьогодні такий був у нас сніжок. Вологи достатньо у нас в ґрунті. Ну, я думаю, що воно помаленьку впітається в цей в ґрунт і буде із нього якийсь толк. Коротше, побачимо. Плануємо тут два рази провести підкормку. Це час і вже тоді, коли буде фаза е, виходу в трубку. Отак, коротше. Ну і, звісно, ще ж обробіток буде е, цей фунгіцидний проводитися, ну це пізніше. Все. Гербіцидно-фунгіцидний, отак. Все. До побачення. Кому відео сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося, кому цікаво. Далі буде.